Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Їде потяг з гір в долину, до бабусі на гостину. Їдуть тато і матуся, їде Юрчик і Катруся, гостей повен вагончик. Діти, хто їде до бабусі на гостину? Тато, мама, онук Юрчик і онучка Катруся. Правильно, ось така дружна сім'я. А зараз давайте, дітки, зробимо пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Приготуйте ручки, слухайте уважно і повторюйте зі мною. Перший пальчик – наш дідусь, другий пальчик – то бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся, п'ятий – це маленький я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, діти! Давайте ще раз повторимо. Перший пальчик – наш дідусь. Другий пальчик – то бабуся. Третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся. П'ятий – це маленький я. Ось і вся моя сім'я. Ось і приїхали до бабусі. Подивіться, діти, хто зустрічає гостей? Бабуся, дідусь, навіть кошеня та собачка дуже раді гостям. А хто ж приїхав до бабусі й дідуся? Назвіть, будь ласка. Тато, мама, онук Юрчик і онучка Катруся. Правильно. А гості приїхали з подарунками. Відгадайте, діти, що вони подарували дідусеві?
Правильно, гумові чоботи та вудку, щоб він міг ходити рибалити на ставок. А для бабусі, правильно, квіти та швейну машинку. А бабуся і дідусь теж приготували подарунки. Відгадайте, для кого лялька, а для кого машинка? Так, лялька для Катрусі, а машинка для Юрчика. А ще для Юрчика велосипед, а для Катрусі ролики. Ось такі гарні подарунки для онуків приготували бабуся з дідусем. А які подарунки отримали тато і мама? Як ви вважаєте, діти? Сумочка для кого? Для матусі. А годинник для татуся, правильно. Черевички для матусі. А інструменти для тата, тому що він все вміє ремонтувати. Тато, мама, Катруся і Юрчик приїхали не тільки відпочивати у бабусі й дідуся, а й допомагати їм. Що робить Катруся? Катруся поливає квіти, правильно. А що робить тато? Тато збирає овочі. А що ж робить Юрчик, діти? Юрчик годує зерном курчаток та каченят. А що робить мама? Мама збирає яблука та груші. А що робить дідусь, діти? Дідусь пішов на ставок, він ловить рибу. А що тим часом робить бабуся? Так, вона пече для всієї сім'ї смачний пиріг. Ось така дружна сім'я. Разом і працюють, і відпочивають.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я.
Діти, а як можна лагідно звернутись до своїх рідних? Мама, як іще можна сказати? Мамочка, матінко, матуся, мамуля, матусенько, тато, татусь, татусенько, татко, таточко, бабця, бабуся, бабуня, бабусенько, бабуля, бабунечко. Діти, а як лагідно звернемось до діда? Дідусь, дідусенько, дідуня, діду, дідунечко, брат, братик, сестра, сестричка. А мама з татом як назвуть діток? Синочку, донечка. Ось така дружна, щаслива та весела сім'я.